Багато говорять про психосоматику. Да? А що це таке? Психосоматика дає можливість знайти е, першу причину психоемоційну. Коли людина довго вбирає в себе якийсь внутрішній конфлікт, е, не виводить його назовні, наприклад, е, не висловлюється, не вміє сказати «ні», або хоче щось розповісти, щось зробити, але не робить цього, усе це збирається в тілі. І коли е, воно накопичується в нашому тілі, в нашому організмі, з часом виводить е, це е, у вигляді проблем, хвороб тощо. Психосоматика – це зв'язок душі з тілом. Коли людина м, пригнічує свої емоції і почуття, е, вони е, все одно знаходять вихід через тіло. Тобто, по суті, коли щось болить, є обов'язково причина. Психосоматична, наприклад, просто десь усередині були пригнічені почуття, емоції, е, які людина не може, не вміє або не хоче виражати, Е, а вони залишаються всередині. Е, Я завжди показую це на прикладах, да, сорочок, футболок. От ми, якщо ми візьмемо футболку, да, протягом дня людина переживає стрес, накручує емоції, а ті е, відображаються в тілі. І що відбувається? Тіло спазмується. Ось залишається слід. Якщо до заходу сонця людина не вирішила свою внутрішню проблему, мікром'язи не розслабляються, тіло залишається е, напружене. І ось тут закріплюється е, негатив, який рано чи пізно проявиться у вигляді хвороби чи якоїсь проблеми, е, кіста, міома, е, якщо говоритимемо про е, жіноче здоров'я. Якщо людина засинає зі своїм стресом, це неминуче. Усі ці установки, образи, переконання, вони е, опускаються на підсвідомий рівень і в потрібний момент вилазять назовні. Наприклад, е, скажімо так, да, давай зробимо планове обстеження. Е, людина зразу нас питається, навіщо? У мене ж нічого не болить. А потім виявляється, що у жінки міома. І постає питання, звідки? А людина запитується, за що мені це? Е, та не, не за що. А чим, якими діями, яким ставленням я створила цю проблему в минулому? Таке запитання треба ставити до себе. Коли людина починає працювати над собою, міоми можуть розсмоктуватись. У кожного свій час, свої результати. Але є питання, навіщо лягати спати зі стресом? Краще лягати спати з чоловіком або жінкою, від них хоч би діти народжуються, є хоч якийсь результат. А від стресу що народжується? Міоми, хвороби і так далі. Тож лайфхак.
Пропрацьовуйте всі свої образи, біль, недомовленості до того, як лягти спати, до заходу сонця. Продовжуємо тему психосоматики. Що ми робимо щоранку, коли прокидаємось, і щовечора, коли лягаємо спати? Ми ж, перепрошую, підтримуємо гігієну, чистимо зуби, приймаємо душ. А чому ми не очищаємо себе ментально перед сном? І насправді це слушне питання. Хоча б одне слово «усім дякую», усім, усіх відпускаю, хоч пару слів сказати перед сном. Якщо з кимось був конфлікт, просто напишіть смс, якщо є така потреба. Але ні, ми носимо образу по тридцять років. На кого? На рідну людину, наприклад. От, наприклад, такі, така ситуація, да? Як одна жінка, коли вона зустріла свою родичку та сказала їй: ой, а може це не ти мала народитись, ми хотіли когось іншого. І все. Образа на все життя. А якщо ця емоція не усвідомлена, не відпущена і проходить безліч ночей, а ми продовжуємо спати зі, зі стресом, це все відкликається потім на тілі, на фізичному тілі, у вигляді хвороб. Коли людина приходить, е, і я запитую, а як у тебе справи? Людина каже, класно, класно. Чому? Бо хоче здаватись щасливою, а всередині їй боляче. Тіло, тіло не бреше, людина може себе обманути, але тіло ніколи. Чому? Бо коли ти кажеш людині, а згадай того, з ким був конфлікт, хто тебе образив, що одразу відбувається з людиною? З її очей течуть сльози, починаються сльози. І чому? Бо це болить, бо ти знову в тій ситуації, в тому моменті свого життя. І це означає, що конфлікт, записаний у тілі, вже спазмував його. Ось вона причина хвороби – спазми. У багатьох людей зараз порушення печінки, жовчного міхура, жовчних шляхів. Чому? Бо в тілі живе невиведений гнів. Він накопичувався, тіло спазмувалося, а емоція не виводилась. І це внутрішній конфлікт повторюється щодня, день за днем. Ось так працює психосоматика.